чотирнадцять років свого такого короткого життя Костянтин віддав обласному телебаченню. Встигав усюди, знімав і редагував телевізійні програми та фільми, виступав з концертами, їздив на культурно-мистецькі імпрези в міста України і за кордон, працював аранжувальником та режисером студії звукозапису, складав вірші, писав пісні й оркестрову музику для вистав. Він мав талант привертати до себе людські серця і душі.
Це універсальний інтелігент, якщо можна так сказати. А чому? Тому що він е, прийшов на телебачення і володів, як сказав, володів словом, володів абсолютним слухом, а головне, що в його голові завжди роїлись якісь мелодії. От, і ці мелодії якраз е, перетворювались потім в пісні. Е, він практично, е, як сказати, одягнув е, музикою наше телебачення.
Костянтин умів дружити, і саме завдяки його друзям встановлено дошку пам'яті.
Ми, Ігор Грач, Володимир Берелет, Василь Врублевський, готувалися взагалі до проведення в січні місяці в честь п'ятдесятиріччя другого фестивалю імені Костянтина Яновського. І в цей час паралельно від Богунської районної ради ветеранів на ім'я губернатора прийшов лист з проханням встановити меморіальну дошку. І тому оце так співпало, і ми разом, і, і друзі, і потім управління культури підставили плече, плече, і спонсори. Спільними зусиллями зробили добру справу.
Сьогодні незвичайна, прямо скажу, подія в моєму особистому житті і у житті міста, тому що відкривається пам'ятна дошка моєму другові, моєму колезі по багатьох творчих проєктах, дуже непересічній особистості Костянтину Яновському. І велелюдне зібрання, яке прийшло з цієї нагоди до телецентру, свідчення того, наскільки у нього шанука, шанувальників, шанувальників його непересічного таланту.
Людина жива доти, доки її пам'ятають. Світла пам'ять про Костянтина Яновського залишиться у кожного з нас назавжди.